Всім привіт! Сьогодні е, хочу показати, розказати, підсказати, як монтувати відео. Найголовніші кнопочки, і як закидується відео, і ріжеться. Ну, одним словом, дивіться. Надіюсь, вам допоможе моє, моє навчання таке мінімальне. Запустили програму Adobe Premiere Pro. У мене двадцять третій, дві тисячі двадцять третього року програма. Робимо новий проект. Називаємо його, люба назва, там, яку ви собі там хочете. Потім куди проект зберігається. Вибираєте місце, папку. І тоді Создать нажимаємо. Зробили ми проект. І тепер нам треба закинути сюди е, відео. Але тут є така менюшка, е, в якій ми вибираємо. Тут можна по вертикалі, типу під шоци, під рілси і так далі. Ну, ми будемо стандартні робити. Е, тут, до речі, є теж навчання таке, ну воно таке собі. Е, цей, ну, вибираємо так, щоб редагувати. І отут зліва внизу у нас є віконечко, в яке ми кидаємо свої відяшки. Так само рекомендую встановити, хто не має Total Commander, в ньому краще буде, наприклад, копіювати з одного диска на другий, копіювати, переміщати, редагувати назву і так далі і тому подібне. От. Хто не має, поставте собі, дуже класна штука. От, набагато краще, чим працювати через мій комп'ютер і там щось видумувати, якісь штучки. Е, так, вибираємо файли, які ми хочемо закинути. У мене їх тут чотири таких для проби, щоб, ну, щоб вам показати. Їх е, лівою кнопочкою беремо і просто перетягуємо в саму програму через... Е, і відпускаємо, воно закидується. Закинулися файли. Є наших чотири файла. Е, тут в нас є таймлайн, е, типу, де ми будемо обрізати, ну, повністю монтаж робити. Можна, коли ми виділяємо один файл, то есть можемо один файл кинути. От, кинули один файл. Е, якщо хочемо більше кинути, беремо, нажимаємо Shift, тримаємо його і виділяємо тих, ті файли, які нам потрібно. Наприклад, от три в мене лишилося, закидую ще три.
Є, тут в мене трошки без звуку, ну то таке, нам звуку не дуже і потрібно. Е, Далі, після того, головна така штучка, тут є от такий, типу, магнітик. Е, ми його, він має бути синенький. Для чого він? Для того, щоб от коли ми виділили, тянемо сюди, або от відпускаємо, воно, типу, магнетизує, е, і воно нікуди не втікне, бо якщо без нього, от, виділяємо. Ну, в принципі, тут так не видно. Ну, коротше, одним словом, виставляйте магнітик, він, типу, потрібен він одним словом. Е, Далі, перше, що нам потрібно. Наприклад, ми хочемо врізати. Ми вибрали тут файл. Тут нам показує відео, е, яке ми маємо. Тобто ми рухаємо. От, відео рухається. Це ми теж тянемо просто лівою кнопочкою мишки. Тянемо і, і рухаємо вправо, вліво, вправо, вліво, типу вперед-назад. Е, так само можна нажимати play, і тоді відео в нас включається. Стоп. Таке. Тими кнопочками, в принципі, я рідко коли користуюся, більше раджу користуватися самою клавіатурою. Е, там не так вже й багато кнопок, які потрібні для елементарного якогось там монтажу. Я вам скажу, які там, які нам потрібні головні е, кнопочки, щоб, якими я монтую, принаймні. От, а коли ви навчитесь ними монтувати, то ви вже там можете якісь собі там інакші кнопочки чи не кнопочки, коротше, по-різному, як собі захочете, так і будете монтувати. І так, головне, що нам потрібно для того, щоб е, врізати. Так, секундочку, в мене тут є розмір, тобто менший розмір фай, е, самого відео, ніж самого проекту. Я тоді виділяю той файл маленький, якщо у вас така штука є, раптом попадеться менший розмір відео. Е, правою кнопочкою і масштабувати по розміру кадру. Нажимаємо, і тоді в нас виходить на весь екран. Тобто вже в тому самому розмірі. Так, тут у нас теж, напевно, по монтажу. Отут та от пімпочками рухаємо теж вправо-вліво. Тянемо. Все, в принципі, ми тянемо лівою кнопочкою мишки. Окей, в мене тут якісь чотири кашки чи що, щось таке. Ну, це не важливо, це вже таке, який ви, який ви файл перший закинете, такого розміру у вас буде проект. Е, і так, значить, різати. Тобто, отут ми собі сунемо, щоб швидше було, щоб не переглядати постійно через play, наприклад. Я собі от звідси хочу знизу. Нажимаємо кнопку C або C, і в нас виходить така бритва, типу лезвіє.
Тим ми підрізаємо. Клацаємо знову ж таки лівою кнопочкою, клацаємо, і в нас вже получився з одного файлу два. Тобто, якщо цей нам не потрібен, значить, знову ж таки, ми його виділяємо і нажимаємо Delete. Все, ми його видалили, лишили тільки той файл, який нам потрібен. Е, от, перша кнопочка — це C, яка обрізає. Якщо вернутися з C, наприклад, бачите, у нас є е, видно, що типу це якби бритва. Е, щоб вернути назад на стрілочку, щоб бо коли ми по файлу будемо клацати, воно нам буде різати. От. Е, так, забираємо і, зміні, е, і відмінити. Є в нас один файл. Щоб з бритви перейти на нормальну стрілочку і можна було виділяти файли, ми нажимаємо, нажимаємо кнопочку V англійське. Типу пташка така. От, тепер у нас є стрілочка. Знову ж таки, тоді ми можемо, можемо по файлу клацати, щоб рухати, можемо тут вверху, бо тут ми не, нам не вийде рухати, тільки вверху. В принципі. Це дві кнопочки, які нам, які нам дуже потрібні. Це і В. Для того, щоб зробити тут, хто там сліпенький чи ще щось, і хоче, або просто хочете побачити на весь екран е, картинку, е, нажимаємо, типу, тут по екрану, тобто, бачите, ми клацнули стрілочкою по цьому екрану, він у нас виділився синеньким. Значить, ми працюємо, типу, вже в тому екранчику. І тоді нажимаємо е, під Escape, в принципі, така хвилька є. Ми нажимаємо її. І воно нам відкриває на весь екран. Для того тут можна, знову ж таки, щоб переглянути, або тут клацнути, і в нас тоді буде йти програватися відео, або просто пробіл. Нажимаємо пробіл, і відео в нас є. Воно тут трошки е, в заповільненому вигляді в мене відео знімалося. О, і знову, там, наприклад, пауза, знову пробіл. Хочете вийти з повного екранного режиму, знову ж таки, нажимаємо під Escape та хвилька. Ну, а тут ще така якась йот є, чи що тут таке за буква, не знаю. Йот, скорше всього. Е, от, тут, то, та, та ж сама хвилька, типу, кнопочка. Для монтажа, в принципі, нам потрібно пришвидшення і заповільнення. Наприклад, от тут я зроблю е, пришвидшення. Е, я так бачу, що мені потрібно, наприклад, щоб йшло трошечки, типу, в е, оригіналі, так як воно є, там летить, з коптера знято, е, летить. Мені треба наполовину файла, мені знову ж таки треба врізати. Я врізаю. Е, це врізав, В стрілочка, і тоді беру другу частину файла. Нажимаю правою кнопочкою, тут є, типу, швидкість. Вибираємо швидкість, і тут ми вводимо е, типу проценти е, сповільнення.
Або, ну, типу, швидкості там. Е, тут я зроблю швидше, наприклад, там триста відсотків. І нажимаємо ОК. Є ОК, в нас файл зменшився, все добре, пришвидшилося. І тепер подивимося, як воно виглядає. Тобто, от жива картинка. І тоді пришвидшилось. Красота. Можна ще швидше, знову ж таки, виділяємо той файл. Швидкість, наприклад, мені треба, навіть мені дуже швидко треба, на тисячу я поставлю процентів. І окей, є. Знову ж таки, переглянемо. Хвилькою на весь екран, пробіл. Дивимося. О, тепер воно гарно йде. Зробилось те, що я хотів. Далі. Е, тут. Тут нас заповільнено. В принципі, я врізав, все добре. Ага, для того, щоб от сунути, знову ж таки, лівою кнопочкою ми притримуємо. Е, зажимаємо ліву кнопочку і можемо сунути, як хочемо, цей файл. От я його сюди. Він, воно, типу, примагнітюється. Коли ви будете монтувати, ви замітите, що воно примагнічується. Один файл до другого. Можна отако тут ще врізати. Це, В, забираємо цей файл, клацаємо той, що нам не потрібним, delete. Далі, знову ж таки, тут щось у нас. Так, переглядаємо, наприклад, трамвайчики, тролейбус, та, та їдуть, ну, гарно. Знову ж таки, врізав, Це, В, виділяю оцей от файл, delete, переглядаємо. Є добре, знов С, В. Самі головні кнопки С, В, пробіл і на full, full screen, типу на повний екран відео, щоб переглядати. Тут мені звуку не треба, знову ж таки, коли нам звук не треба, не треба забрати, ми можемо або М-кою, типу воно не буде чути звук. От, все, звука нема. Але воно деколи може заважати. Ну, кому як більше сподобається. Наприклад, ми тоді за, робимо таку блокіровку, типу, відеофайла, і тоді в нас є, лишається тільки звук. Ми цей звук виділяємо і знову ж таки нажимаємо Delete. Все, звука в нас нема повністю. Зробили далі. Тайм, е, от така штучка. У мене таймлапс тут. Таймлапс зроблений, знімав. Я хочу його збільшити, цей кадр, щоб воно плавно збільшувалося. Це трошки складніше вже, але е, початок, до речі, е, так само, щоб переходити, от, наприклад, як я переходжу на початок е, кожного файла. Е, переходиться кнопкою, е, стрілочкою вниз, ми йдемо назад, стрілочкою вверх, от, ми повертаємося на початок файла.
А це так само такі кнопочки, які, в принципі, потрібні, яких я в більшості працюю. Е, так, для того, щоб збільшити файл, щоб він плавно, так зум такий робився, е, переходимо на початок цього файлу. І тоді в нас знову ж таки, отут є менюшка, є е, типу елементи управління ефектами. Вибираємо масштаб, клацаємо разок. Тут у нас виходить точка. Е, і тут у нас показано, скільки процентів. Знову ж таки сто, ну це типу нормальний розмір. І тепер в кінці, е, знову ж таки, я клацаю стрілочку вниз, воно переключається на кінець файлу. І я клацаю ще раз тепер вже отут точку. Додаємо просто ще одну точку. І тоді збільшуємо отут, а просто знову ж таки тянемо. Тянемо або просто клацаємо, наприклад, там сто п'ятдесят процентів і Enter. Типу вводимо. І тепер дивимося, що воно знову ж таки вийшло. Давайте на весь екран. Хвилька і пішло. Бачите? І воно зумує, типу, збільшує так помалесенько, гарно. Ну, краса неземна. Є. Е, Дальше. Що ще потрібно? Ще потрібно, в принципі, стабілізатор. Якщо ви знімаєте з рук або десь у вас є дуже якась трясучка, треба постабілізувати відео. Наприклад, зараз може тут я з рук знімав, але ну, тут мені, в принципі, подобається картинка, стабілізувати не треба. Тут ні. Де ж тут нас поставили? Ну, в принципі, тут ми вже можемо постабувати. Знову ж таки, але для того, щоб тут постабувати, нам, у нас є тут два файли. Нам, мені треба їх два постабілізувати. Тобто виділяємо тих два файла, ті, що з коптера, і правою кнопкою. Робимо. Е- Так, робимо ми. Типу, нам треба создати под епізод, типу, не знаю, як воно там правильно буде перекладається. Е- Зробили ми його, тоді ще раз правою і вложити. Типу, вложуємо. Окей. Так, щось воно в мене підвисло, чи що? Ну да. Так, зараз може відвисне. Дубль.
І так, воно нам зробило, там щось підглючило прем'єра. Прем'єра буває час від часу підглючує. Просто отут треба знову ж таки в менюшку зайти і вибрати, наприклад, не, не там, де ми редактували, а, наприклад, я на аудіо клацаю. Версія, напевно, така, що чуть-чуть підглючує буває. От, оце ми, бачите, збільшуємо, зменшуємо, тягнемо ту, от, той повзуночок. Е, так, отут у нас получився тих два файли у нас було, у нас тепер як один файл. Для того, щоб стабілізувати, тут у нас є ефекти, знову ж таки, зліва. Вибираємо ефекти, е, відеоефекти, е, типу іскаження тут якесь, і стабілізатор деформації. Беремо знову ж таки лівою кнопочкою і тянемо на цей файл, який нам треба стабілізувати. Все, воно стабілізує, типу, аналіз стабілізації. Тут, типу, два кроки. Аналіз і сам стабілізатор. Чекаємо, хто нетерпеливий і або хоче знати, скільки процентів тут в елементи управління. Е, є проценти, скільки воно часу буде, типу, по процентах, ну, обдумувати ту стабілізацію. З тобою, з тобою, думаю, думаю. Є, пішла стабілізація. І тоді все пропало, воно, і воно постабілізувало. Тепер переглядаємо знову ж таки. І воно постабілізувало, картинка стала набагато плавніше. От, ну, але там якийсь трошки глючик. Ну, то таке, показав принаймні, як вам поставити стабілізатор. Е, дальше. В принципі, з того все, що вам потрібно. Тобто кнопочка С різати, В стрілочка, е, типу, щоб вернулася оця. Е, дальше вверх, вниз, щоб переключати от по кадрах. Ну ж таки, раз, там спочатку на кінцевий, чи там з кінця на початок файла. Щоб не рухати типу мишкою. Е, на повний екран є. Все. Для того, щоб ми вивели вже готовий файл, такий, як в нас є. Знову ж таки, переходимо в кінець, щоб у нас в кінці була оця штука. І на початку дивіться, щоб не було ніякого чорного екрану там, чи пустого місця. Тобто воно до нуля отут має бути файл. Е, в кінці ставимо і тоді нажимаємо експорт. Нажимаємо експорт.
Знову ж таки, е, назва файлу, який, як ми хочемо його назвати. Е, потім, куди воно його зберігає, вибираємо. Вибрали папку, в яку воно збереже. Я щось накалякав, ладно. Так, і так, тут у нас формат H двісті шістдесят чотири. Виставляємо, він підходить для любих відео, як для Ютуба, Інстаграма, там, Фейсбука і всього остального. Так, бачите, у мене тут в 4K була зйомочка. Ну, типу, вибираємо менший там. Наприклад, Full HD у вас, наприклад, буде. Вибираємо Full HD. Тут кадри, частота кадрів, в яку, в яку ви, в яких ви знімали. Е, двадцять дев'ять, нехай так і буде двадцять дев'ять, так як знімалось. Е, потім додатково ставимо обов'язково рен-, рендеринг при максимальній глибині. Воно, це все, типу, для того, щоб воно е, ну, гарніша картинка, типу, була там гарніша. От, так само найкраще, е, найкраща якість візуалізації. Теж обов'язково ставимо візу-, візуалізувати. Альфа-канали нам не потрібно. Тут так само вибір кадрів не потрібний, то все, в принципі, воно має стояти по автомату. Е, потім відображення балансу білого, типу H D R, я завжди ставлю на триста, типу, воно добре, бо тут є сто, двісті і типу триста. триста найкраще, тому я так виставляю. Е, дальше, дальше по бітрейту, типу ціловому біт-, бітрейту. Е, в принципі, найоптимальніший, най, в принципі, такий середній варіант — це двадцять п'ять. Воно не буде дуже багато місця, е, типу, зай-, ну, аж дуже багато місця займати не буде. Е, звичайно, залежить від того, наскільки великий у вас проект, там, наскільки він там у вас часу. От, ставимо двадцять п'ять, аудіо, там є, добре, тут, в принципі, теж воно там триста двадцять я ставлю в кінці, е, оцей бітрейт. І тут не рухаємо А С, А, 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 С, типу, і сорок вісім, хай воно буде стерео. От, там то теж вам, в принципі, не потрібно буде, я так думаю, для того всього, для початків, поки ви там розберетеся. Я, в принципі, вже за скільки років, я ще того, в принципі, ніколи і не рухав, воно мені не треба. Не парюся тим взагалі. І після того, коли ми це все настроїли, просто нажимаємо експорт. І воно кодується. Пише, скільки часу до кінця, типу, проценти.
Все, воно експортнулося. Заходжу знову ж таки в Commander, шукаю наш файл, який ми експортнули. Включаю, дивлюсь. Корекції кольору я тут не робив, це вже якось в інших, напевно. Якщо вам це сподобалось, ну, типу, то може в інших якихось уроках покажу, як робити щось зі звуком або з корекцією кольору. Якщо щось інше цікавить вас, е- пишіть, коментуйте, не забувайте ставити лайки. Надіюсь, вам подобається те, що я роблю для вас, і то, що, і, і то, що я вам підказую. Всім щасливо, успіхів в монтажах.